Так, друзі, дивіться, я в лісі. Сьогодні, звичайно, вже мороз, і воно замерзли, ці грибочки. Зовсім мерзлі. Бачите, аж сніжок на ньому замерз. Цікаве яке, да? Так, пройдемо далі. Зустрілась нам отака глива. Хтось її вже зачіпав, може тварини. Ну, звичайно, мерзла. Цю можна забирати. І цю. Мерзла глива. Ось фламулінки. Зовсім змерзли вже. Хоч вони кажуть і не бояться морозу. Сьогодні дев'ять градусів морозу, так так змерзли, що я не можу її... Ні, трошки можу поламати. Дивіться, які фламулінки. Гарнющі. Так, ці заберемо в корзину їх. Йдемо далі. Витвір природи. Сосна розгалужується і дивіться, в неї посередині іще росло третій відросток. Зараз він, мабуть, уже не живий, але схожий на птаха. Ну, кому на що. Але гарно. Упало велике дерево, велика сосна. І отак обсіли її грибочки. Не знаю, що за гриби, але виглядають дуже красиво.
Який гарний, як капелюшок. Такий гарний грибик. Шапочка як квітка. Такі гарні. Витвір природи. Знаєш, який гриб, бач?